На Волині судять двадцятидев'ятирічного чоловіка за ухилення від військової служби. Щоправда, сам обвинувачений своєї провини категорично не визнає, адже вважає, що його записали у ряди військових неправомірно.
Хотів поміняти місце прописки і з'їхати від батьків, і одразу ж був записаний у ряди військових. У Луцькому міськрайонному суді до кримінальної відповідальності намагаються притягнути двадцятидев'ятирічного чоловіка. Мовляв, ухиляється від військового призову.
Обвинувачений, будучи придатним за станом здоров'я до проходження військової служби, а також не маючи правових підстав для відстрочки від військової служби, ухилився, умисно ухилився від призову на військову службу від, за мобілізацією.
Він не прийшов в частину за викликом чи як?
Так, він не прийшов в частину за викликом для відправки в команду для проходження служби в військовій частині.
Сам підсудний говорити не забажав, зате його адвокат розповів, яким чином підзахисний опинився у подібній ситуації. Каже, щоб прописатися за новим місцем проживання, підсудному потрібно було першочергово піти до військкомату, адже зараз це головна умова для усіх чоловіків призовного віку, які міняють місце реєстрації. Власне, це й зробив. Як каже адвокат, там у військкоматі йому одразу і вручили повістку.
Клієнт зареєстрований та проживає з дня свого народження дотепер у іншому регіоні, у межах Рівненської області, Демидівської, Дубенський район, вірніше, село Стружець, і, власне, за місцем проживання перебуває на військовому обліку у першому відділі Дубенського районного центру комплектування та соціальної підтримки. Власне, розуміючи і будучи обізнаним у цій інформації про те, що його призвати можуть лише за місцем проживання і лише у межах перебування на військовому обліку, він не мав якогось умислу ухилятися від призову, оскільки вважав, що призов в місті Луцьку місцевим Т Ц К є неправомірним і таким, що суперечить положенням закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію.
Адвокат розповідає подробиці. Каже, його клієнту одразу ж на місці провели медогляд.
В межах одного дня його поставили на військовий облік, була там історія з примусовим утриманням у приміщенні військкомату.
Тобто не випускали?
Так, так, не випускали з приміщення військкомату, провели формальний медогляд, візуально видали висновок про те, що він придатний до військової служби.
Хоч здоров'я перевірив швидко і безкоштовно. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.